Хочеться від вас почути відповіді на такі запитання: чи завжди вам вдається любити людей, особливо зараз? І як ви думаєте, чи можна зробити любов принципом свого життя? Які ваші є думки, який приклад є безпосередньо вашого досвіду? Поділіться, будь ласка, нам дуже цікаво. Ну і, в принципі, зараз, коли ми будемо спілкуватися з нашим гостем, ставте поточні запитання, якщо вони у вас будуть виникати. Отож, чи завжди вам вдається любити? Пишіть нам. Найкраща мотивація для людини – це любов до Бога і любов до людей. Ми знаємо, скільки рушійних епізодів дає вона людству на різних етапах, багато історій нам цього описує. Як це втілити в реальне життя? Давайте розбиратися на цю тему із нашим гостем, це священнослужитель Андрій Гриненко. Доброго ранку, Андрію.
Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаємо вас.
Раді вітати вас.
А хочеться розпочати з такого запитання, адже існує популярна думка, я впевнена, що кожен її чув і навіть, можливо, і казав, що я нікому нічого не повинен, а тим більше не повинен любити людей, які мені просто не подобаються. Ось таке запитання, чи може взагалі християнин послуговуватись ось таким принципом? І навіщо мені взагалі когось любити?
Це дуже гарний принцип, тому що нам важливо розуміти, що любов – це основа всього нашого життя. Біблія каже, що Бог є любов, так? Якщо ми віримо, що Бог є творцем, що Він створив наш світ, і його характер ось такий любов, то і ми, як християни, теж маємо мати любов. А Божа любов, вона не вибіркова. Ісус, коли прийшов в наш світ, то Він не вибирав, за кого помирати, так? Він помер і за тих, хто його любив, і за тих, хто його ненавидів. Тому ми маємо наслідувати його приклад.
Угу.
Андрію, хочемо попросити вас трішечки притримувати руками мікрофон, бо треться об одяг, щоб менше було так по звуку деяких моментів.
Ага. Да.
Власне, як любов Бога до людей може стати ось цим джерелом мотивації? Тобто, яким чином ми можемо відкрити це джерело, яке буде впливати на наше життя безпосередньо таким чином, щоб ми могли відчувати цю радість, цю мотивацію, тому що, от, як я зазначив, так, любов багато робить рушійних таких поштовхів для людини, щоб зробити щось неймовірне для людства в цілому. Як відкрити цей потік?
Дякую за запитання. Мені дуже подобається вірш біблійний Римлянам 5:5, де сказано, що Божа любов, вона виливається через Святого Духа у наші серця. Тобто самостійно досягнути якогось такого рівня любові до інших людей своїми силами просто неможливо. Можна пройти багато тренінгів, до психологів звернутися, вирішити багато своїх особистих проблем, Але в повній мірі все одно і близько навіть не наблизитися до розуміння, що таке Божа любов. Це тільки можливо, коли ми маємо цей живий зв'язок з Богом, коли проводимо з Ним час і коли ми дійсно бачимо, що Святий Дух, Він в нас живе і діє через нас.
Угу.
Угу.
А скажіть, будь ласка, взагалі, звідки взявся ось цей принцип і чому вважається, що найкраща мотивація для того, щоб змінити своє життя на краще, щоб якось покращити своє життя, це почати любити Бога і людей? Як це взагалі ось співвідноситься, ось покращення свого життя і, здавалось би, зовсім інша сфера – це просто там любити людей.
<clears throat> Да, я спілкувався нещодавно з одним психологом християнським, і ця пані сказала, що вона, міркуючи над такими психологічними проблемами, прийшла до висновку, що, в принципі, всі вони вирішуються, коли людина приходить до усвідомлення саме ось цієї безкорисної Божої любові. А звідки воно йде? Ну, Бог дав нам Біблію, щоб відкрити свою волю, і в Біблії ми знаходимо слова, що Бог є любов, насамперед, як ми вже зазначили, але також є слова самого Бога, де він каже, де він дав нам дві заповіді. Перша заповідь – люби Бога всім своїм серцем, всім своїм розумом і люби ближнього свого, як самого себе. Тому, коли ми починаємо жити ось таким життям, то дійсно і наше життя стає кращим. Мені згадується, якщо можна коротко, притча, каже, що це реальна історія про заможнього чоловіка, який вирішив звести рахунки з життям.
Угу.
І коли він прийшов на міст, щоб кинутися вниз, він згадав, що в нього є певні речі. Гаманець з грошима, телефон, ключі. І він почав просто прохожим це роздавати. Каже, там на парковці є машина, забирай собі, тобі на гаманець, тобі це потрібніше. І коли він почав це робити, він зрозумів, що йому це приносить задоволення, і він заснував благодійний фонд. Тому, коли ми починаємо жити для інших, наше життя дійсно стає більш осмисленим.
А що нам заважає, як людям, цей принцип втілювати в своє життя? Тому що так от довелося людині для того, щоб відкрити в собі, от з огляду на цю притчу, задоволення від життя, прийти ледь не на такий вже крайній крок, який міг би взагалі обірвати його життя. Тобто він дійшов до цього, не знайшовши можливості відкрити цей принцип для себе раніше. Що заважає людям почати любити інших людей?
Ну, перш за все, нам треба усвідомити, що ми всі егоїсти. Хтось сильніший, хтось менш егоїстичний, можливо, але всі ми егоїсти. Тобто любов до себе, я хочу, щоб мені було комфортно, мені було зручно, йти по головам, За рахунок комфорту інших, якби будувати свій власний комфорт, своє власне життя. Так? І от коли ми це розуміємо, коли ми визнаємо проблему, нам треба йти до того, хто може вирішити цю проблему. Бог у Біблії сказав, що людина не може навіть змінити колір власної шкіри, і тому нам дуже складно змінити свій характер. Це те, що формується все життя, і ми вже в дорослому віці, це складно подолати. Тому, знову ж таки, нам треба багато часу проводити з Богом, читати Біблію, молитися, але якісно, так? Не просто поверхнево, як з другом спілкуватися і зі свого боку допомагати Богу от, робити в нас ці зміни. Тобто, ну, Господи, зміни моє життя, але я буду далі жити таким, як я був. Ну, так це не працює. Зі свого боку теж треба робити певні кроки.
Ну, виходить, що ось цей чоловік із притчі, так, із історії, яку ви згадали, йому допомогло відчути ось цю радість і зробити щось важливе для свого життя і врятувати, в першу чергу, своє життя. Практична дія, так, що він практично почав людям нужденним роздавати комусь машину, комусь гроші, комусь там телефон, там, чи ще що в нього там було в кишенях. Тобто, я так розумію, що нам теж важливо втілювати в життя якісь практичні саме елементи допомоги і прояву любові до інших людей. Наскільки проблема або не проблема робити це в перші рази через силу? Ну, тобто, умовно, я не звик допомагати людям, я не звик проявляти якусь турботу і любов. Але от я беру собі для принцип, так, як би мені не було, це не дуже приємно, я піду там, переведу бабусю через дорогу, або піду там, зроблю якесь добро. Тобто, через ламаючи себе, це дасть ефект для того, щоб з часом це стало дійсно приємною звичкою, яка буде приносити щиру радість.
Ну, так, звісно, але якщо ми будемо робити це самостійно без Бога, то нашого внутрішнього ресурсу не вистачить. І, напевно, на першій бабусі ми і закінчимо комусь робити добро, коли вона нам фиркне, скаже, там, не чіпай мене, що ти від мене хочеш, так?
Угу.
Можливо, да, різні люди можуть трапитися. І оце вигорання, розчарування. Але важливо розуміти, що любов – це не почуття, це принцип. Не обов'язково там ламати себе, але коли я проводжу час з Богом, у мене автоматично виникає бажання щось зробити добре, тому що Бог добрий до мене. Особливо, коли ми дуже багато часу проводимо, міркуючи над жертвою Христа, над Голгофою, над тим, що Він зробив, то я тоді починаю думати, так, а що, мені важко там ту бабусю, наприклад, перевести через дорогу чи допомогти піднести якусь торбинку їй. І момент перших кроків, він завжди важкий у будь-якій галузі.
Угу.
І тут так само. Але важливо зрозуміти, що Коли я все більше і більше практикую ось ці практичні кроки, моя духовна інтуїція, вона стає чутливішою, і мені легше чути Бога, коли Він звертається до мене і каже: зверни увагу на цю людину, або зверни увагу зараз на цю людину в цій ситуації, і підказує, що треба зробити. І коли я починаю більш свідомо підходити до свого життя, до моментів в своєму житті протягом якогось дня, то мені легше це робити, а не я прокинувся, живу своїм далі життям, як жив, звички, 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 які я звик робити, і ось так я нічого не помічаю і Бога не чую.
Угу. Тобто дуже цікавий такий принцип ви зазначили про те, що нам потрібно бути відкритими для того, щоб Господь робив через нас свою роботу, і навіть проговорювати про те, що, Боже, от я б хотів або хотіла сьогодні комусь послужити, щось зробити добре, направ мене, так, покажи мені ту людину, з якою я якій я можу проявити ось цю доброту і любов. Дуже цікаво. А часто в нашому житті стається так, що ми буваємо то на вершині, то на дні. І ось саме в той період, коли ми в якійсь своїй емоційній ямі, коли ми в проблемах, коли ми, можливо, в якомусь такому тяжкому становищі і в духовному плані, ось чи може саме принцип ось цієї любові і доброти допомогти і в цьому випадку? І як це зробити, коли ти сам відчуваєш брак ресурсів?
Да, в психології є такий момент, коли ми спілкуємось з людиною, яка проходить через складні обставини життя, в жодному разі не казати, ну, комусь гірше. Тобто цим ми знецінюємо переживання і біль цієї людини, з якою спілкуємося. Це так, але з іншої сторони, кожна людина має усвідомлювати, що коли у мене є біль, у мене є переживання, я як егоїст, який починаю перш за все питання ставити або які коментарі. Мені важко, мій біль найважчий, це мене стосується. Так, тобто, ми егоїсти, це важливо розуміти. Але коли ми дивимося на той же самий приклад Христа, який ніколи не казав, ну, мені важко, сьогодні я не піду проповідувати, так, або мені важко, я не піду зцілювати людей. Ні, Ісус завжди свої проблеми віддавав Богу, а потім йшов і робив добро іншим людям попри свої власні почуття, тому що Він любив цих людей. І от коли я більше і більше починаю любити Бога, інших людей, я зміщую фокус з себе, зі своїх проблем на інших людей, на їхні проблеми, і починаю усвідомлювати, що, в принципі, мої то проблеми, вони не є центром Всесвіту. Є інші проблеми, є інші люди, і всі через це проходять, і я теж можу пройти.
Да, і оцей момент, що комусь гірше, я просто в практиці починаю усвідомлювати, що дійсно комусь гірше, і він не ламається, я йому ще й допомагаю піднятися, а отже і мені хтось допоможе, і є якась надія. Тому, коли ми живемо заради інших, нам все одно легше переносити цей свій власний біль. І є таке поняття, як синергія, коли одна людина піднімає стіл, це один рівень, да? Але коли двоє людей взяли стіл, їм набагато легше. Тому ми, як люди, як одна сім'я, створені одним Богом, маємо підтримувати одне одного.
Дякуємо вам за цю відповідь. Нагадуємо про мікрофончик, про всяк випадок. І останнє запитання, яке хотілося б торкнутися, розкрити, це безпосередньо про те, які приклади в Біблії ми можемо побачити, як любов змінювала життя людей в плані того, що мотивувала їх робити щось неймовірне. Можливо, є такі персонажі, які можуть слугувати для нас прикладом.
Ну, ми вже згадували про Ісуса Христа і потім ще повернемось, але мені також згадується приклад Давида, який мав ворога в обличчі царя Саула, який хотів його просто вбити. Він його дуже багато переслідував, намагався знайти його, знищити і вбити. Але коли у Давида була можливість зайти в печеру, де спав цар Саул, і вбити його, він сказав: я цього робити не буду, тому що це Божий помазаник, і навіть якщо він має проблеми зі мною, я не підніму на нього руку. І він відрізав шматочок тканини від нього, і потім на ранок каже: Сауле, я тут. І тримає тканину і каже: я міг тебе вбити, але я цього не зробив. І тому цей приклад показує, що навіть коли нам не подобається людина, як ви на початку казали, да, навіть якщо це наш ворог, але коли я живу з Богом, мені набагато легше любити інших людей, навіть тих, які не люблять мене, або, можливо, навіть і ненавидять. Ну і яскравий приклад – це знову ж таки Ісус Христос, який все своє життя страждав від непорозуміння з боку інших людей, а потім під час свого активного служіння як проповідник взагалі гоніння в його житті були, його хотіли декілька разів вбити, і вбили на хресті. І коли він висів на хресті, ми не бачимо, щоб він був розлючений на цих людей, був в розпачі, розчарований. Він чітко усвідомлював, що все те, що він зробив, він би зробив ще раз. Тому що він є любов, це його характер. І знову ж таки, коли ми проводимо все більше і більше часу з Ісусом Христом у своєму житті, ми стаємо схожими на нього. І це те, що Він хоче від нас.
Так, 100%.
Дякуємо. Справді, такий неймовірний висновок про те, що Бог – любов, і якщо ми в ньому перебуваємо, так, то його якості передаються нам. Дякуємо вам за те, що були сьогодні з нами і поділилися із нами такою мотивацією в духовному контексті для того, щоб ми також втілювали ці принципи у своє життя. Дякуємо вам.
Дякуємо, Андрію.
Дякую вам.
Друзі, нагадуємо, що ми говорили сьогодні з Андрієм Гриненком про найкращу мотивацію для того, щоб змінити своє життя на краще. Це просто любов. Любов до Бога і людей.